Вітаю! Давайте поговоримо про вчорашнє інтерв'ю Володимира Зеленського, де він говорив про наступні вибори, завершення війни, чому Путін не хоче сідати за стіл переговорів. А також вийшла газета Bloomberg, яка каже, що знає, як завершити війну, які кроки для цього всього треба. Ну а британська преса каже, що Україна розробила прекрасну ракету «Трембіта», і трембіти можуть полетіти по Москві. Причому трембіта дуже проста і дешева, тому Україна може зробити їх дуже багато і стріляти по Москві з дуже серйозною силою. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал або подивіться, чи ви вже підписані. Бо може здаватись, що так, а виявиться, що ні. Нас зараз атакують російські ботоферми, і в якийсь момент я можу зникнути з вашої стрічки, якщо ви не підписані. Тому перевірте, будь ласка, прямісінько зараз. Друге. Я вас дуже попрошу порекомендувати цей канал своїм друзям. Ми боремось з російською пропагандою, тому коли ви комусь рекомендуєте з наших співгромадян, вони більше будуть дізнаватися правдивих, чесних новин. Тому підписуйтесь, рекомендуйте, а ми з вами починаємо. Дійсно, вийшла британська преса, яка каже, що зроблена українцями трембіта просто прекрасна ракета, тому що вона недорога у виробництві, і саме тому Україна дуже-дуже скоро може обстріляти Москву, ну, щоб їм мало не здавалося. В той час, коли західні розвідки сидять і гадають, піде Україна звільняти Придністров'я для Молдови, не піде звільняти Придністров'я для Молдови. В Україні думають зараз не стільки про Придністров'я, скільки про те, щоб завдати удару своєму ворогу. Тому що це і наближає перемогу, це і посилює мир. І загалом, як казали в Острозькій <laughs> академії, якщо спалити Москву, то якийсь час точно буде безпека. І випускники відомі ходили на Москву і палили її там, заручившись підтримкою деяких наших європейських друзів. Тому, якщо ми хочемо все ж таки досягнути реального результату, бити треба в серце самого зла. Ну, а це місто Москва. До речі, давно уже не герої в Україні зачищають в назвах міст міста-герої, прибирають звідти і Мінськ, і Москву. Насправді це те, що треба було зробити дуже давно, тому що ці два міста вже 10 років як пішли війною проти України. Ну, але давайте менше про ці злоякісні міста поговоримо. Вчора була велика прес-конференція, ну, вибачте, не прес-конференція. Всі хотіли, щоб це була прес-конференція, тому що багато журналістів хочуть задати багато питань президенту щодо його команди, щодо корупції у владі, щодо неефективності, щодо підготовки виборів. Ну, але президент пішов іншим шляхом і дав інтерв'ю Так, 1+1, яке, як говорять інсайдери, уже давно знаходиться в його управлінні. Власником залишається Коломойський, але президент управляє цим каналом, точніше його люди. Так само управляють і двома іншими каналами з марафону. Залишилась одна тільки медіагрупа, якою не управляють люди президента, але вони і так суперлояльні в марафоні. Ну і 3 проти 1 дозволяють їм якраз крутити все, що вони хочуть. Плюс Суспільне з марафону викинули, тому достатньо навіть лояльненько там все виходить. І навіть коли марафон завершується, 3 з 4 найбільших каналів виявляються повністю в управлінні. Один канал лояльний. Медіагрупа, там 3 канали. Власне, про що говорив президент? До речі, <clears throat> дуже багато хто із табору Петра Порошенка каже, що інтерв'ю паркетне, так, паркетне, приблизно таке саме, як і Порошенко робив у себе. Тому в них один-один. Вони зараз дуже схожі. І коли закидають про друзів, однокласників, яких призначають, це точно те саме, що було, коли Зеленський критикував Порошенка. Аналогічна історія. От аналогічна. І коли зараз БПП дуже сильно ображається, що паркетне інтерв'ю, як можна було дати двом журналістам, ну а що це не те саме, що ви давали? Такі самі інтерв'ю. В тому самому приміщенні на Банковій, коли вже навіть важко вийти з приміщення. <clears throat> Розумієте? Тому тут ним точно це не закидати, але в чомусь вони праві, дійсно, інтерв'ю зрежисоване, змодельоване, найскладніше питання – як ти? Найбільш сурове питання, де ви з дружиною часто бачитесь, <clears throat> ну, начебто натякають, що вони, ну, напевно, разом не живуть, але, знову ж таки, не про особисте там точно треба було говорити. Дуже багато питань, які, ну, просто були змодеровані, зрежисовані, і президенту було суперкомфортно. Ну, можливо, і треба, щоб було суперкомфортно, а можливо, ні. Тому що ми все-таки не диктатура, а ми все-таки воююча демократія, і багато питань хотілося б від президента почути відповіді, тому що дійсно у нас є великі запитання до кадрів, які ведуть країну явно не туди, які підозрюються в проросійськості, які підозрюються в корупції, але ніякі рішення не приймаються. Навіть найбазовіший мінімальний рівень хмельницькі прокурори, які всі визнані інвалідом, вже по другому кругу. І ніхто ніяких питань не задає. Мсеківці як були, так і залишаються. Зараз це буде називатися Рада експертів. Дуже раді таким експертам. Бабло, яке накрали по кишенях, ну що, ви знайшли в Хмельницькому, не можете знайти в Одесі, Харкові, Дніпрі Львові, а й Києві, там, де самі товсті заноси були. Чому ви цього не хочете бачити? Але, знову ж, <clears throat> що ми про погане? Були й гарні речі, про які говорив президент. Ну, наприклад, те, що він може піти на новий термін. Типу, каже, не виключаю, тяжко, я про це не думав. До речі, певний розсинхрон в комунікації його і першої леді. Дійсно відчувається, що вони живуть трошки на різних планетах. Він був такий заряджений, збуджений, навіть трошки веселий, періодично впадав в депресивну емоцію, причому видно, що це залишки акторської майстерності. От, але насправді перша леді була більш щира, вона була більш відкрита, вона була більш чесна, вона не грала. Ну, чесно сказала, говорить, я без фізкультури зараз не вивожу. Вона каже, я зараз не можу не читати, тому читаю. Причому читає класні українські книжки. Ну, от, президент навпаки грав, вона каже, блін, я їм зараз багато. Типу, каже, ну, тому що я не вивожу. Ну, от, а президент навпаки казав, типу, ні, типу, я не їм, не сплю, нічого не роблю, читаю тільки документи. Ну і видно було, як він це робить, що трошки не зовсім то і правда, те, що саме на такій якраз історії він сьогодні живе. Ну, але в будь-якому випадку говорили про наступні вибори, і, власне, президент сказав, що зараз він про це взагалі не думає, каже, всі, хто думають про вибори, це типу рука Москви, і думають тільки в Москві. Неправда. Я вам казав, що призначення всіх активістів, яких зараз затягують на дипломатичну службу, на державну службу, це підготовка до виборів. Президент просто намагається зблизитися з громадянським суспільством, з яким давно побив горщики. Губернатори чи голови військово-цивільних адміністрацій, мери «Слуг народу» отримують завдання по підготовці до виборів. Призначення в Києві військово-цивільної адміністрації теж лежить якраз таки в площині підготовки до виборів. Питання, ці вибори будуть травень, літо чи жовтень. Все. Тобто президент показує, що вже він рішення давно прийняв, і знову ж таки те, що він нахвалював свій фонд Ю-24, Ю-24 Медіа, каже, там вже цілий мільярд переглядів, дивіться, підписуйтесь, ну, зрозуміло. Він каже, що це найкращий фонд. Ну, знову ж таки, українці не розділяють фонди, всі фонди найкращі. Кожен фонд, який зібрав хоча б на Мавік і дрон, прекрасний фонд. Для чого виділяти, який найкращий фонд? Тут теж можна ж задати багато запитань. Ну, от, але були класні люди, які робили цей фонд, і їх пішли. Знову ж, для чого було піти спеціально людей, які робили суперрезультат? І всі це бачили, всі це знали. Але вони робили цей результат. Зараз їх там нема. От. Тому фонд найкращий, зрозуміло, в яку церкву ходити. От, але призначення активістів, піар-фонду, ще кілька таких навколо політичних зем. Ну, президент каже, не піду, поки що, не знаю, чи точно може, да, напевно. От приблизно така була відповідь.
Чесно, вона виглядає наступним чином. Він сказав, якщо зроблю щось більше, ніж можу зараз, то точно піду. Значить, перекладаю людською мовою. До виборів готуються, на другий термін хоче, і він, і його оточення. Ну і буде просто в домовленостях з, <clears throat> ну, великому цьому казані, тому що буде не тільки Росія, буде не тільки Захід, буде великий спектр представників, от там будуть намагатися домовитися про певний трюк. Ось щось додаткове звільнили, ось щось повернули, скаже, о, це саме та штука, яка дала мені право йти балотуватися. Хоча всі пам'ятають чітко вибори Зеленського першого разу, коли він сказав, іду на один термін. Зараз же цієї радикальної, я б навіть сказав, екстремістської умови немає. Хто сказав один термін? Ви що, проти України? Зараз будете покарані. От, тому ні, типу він сказав, піду, вже умова інша, про ту обіцянку забули. Зараз історія, якщо зроблю щось більше, чим я можу, причому це визначить сам президент, він тоді і скаже, йти, не йти. <clears throat> Я знаю, що розуміють, що може програти, є великий антирейтинг. От, в тому числі через загравання з виборами в час війни, а не повна концентрація. От, тому і думають в тому числі план Б, в тому числі залучення першої леді як обличчя. Одним словом, будуть копіювати попередника, де витягнуть дружину, підуть на 20% в парламент, може навіть і балотуватися в президенти не будуть. Але головне зафіксуватися, як сказав один чиновник в ОП, задача, щоб не сіли. Ну, така історія теж можлива. Хоча, я думаю, розуміючи і знаючи максималізм Зеленського, все-таки це буде історія про те, щоб перемогти на виборах і, знову ж таки, зробити трюк, щоб всіх обіграти. Побачимо, вийде в нього це чи не вийде. От, тому що, крім виборів, говорили ще дуже багато про війну, говорили про російські окуповані території, про Суджу. Тут Зеленський запустив меседж, він багато в чому правдивий, про те, що <clears throat> Суджа – це меседж глобальному півдню. Типу, дивіться, Росія слабша, ніж вам здається. Росія набагато слабша. Ми можемо окупувати їхні території і нічого не відбудеться. Вони не є суперсилою. Це постімперія. От, і ось це якраз таки те, що допомогло. Це те, що допомогло якраз Україні, ну, скажімо так, втримати цей глобальний південь, втримати їхню підтримку. <clears throat> Далі, 40-50 тисяч Зеленський свого часу відмовився Путіну, але Путін – це теж те, що він хоче. От, це те, що Путін хоче отримати в Україні, не вступ в НАТО, проголосувати цей нейтральний статус в парламенті. Ну і 40-50 тисяч армія, щоб в будь-який момент можна було прийти в Україну і завоювати її. Ось така ціль Путіна. Далі Зеленський каже, що Путін не хоче сідати за стіл переговорів, тому що Путін боїться і він думає, це слова Зеленського, знову ж, ви самі скажете, вірите в це чи ні, тому що сісти за стіл переговорів – це вже для Путіна програш.
<clears throat> Закручено складно. Я вже в деякій західній пресі читав, що да, зовні підписані домовленості будуть виглядати як програш, але насправді це буде програш для Росії, а для України це буде виграш. Просто ми гучно казати це не можемо, щоб Росія не подумала, що програла. Ну я коли читаю таку західну пресу, або їх вважаю дураками, або те, що дураками вони хочуть зробити нас. Бо от, наприклад, Блумберг, я зараз ще повернусь до заяв президента, Блумберг каже, Росію можна змусити програти. Спустіть ціни на 40, нижче 60, і все буде добре. Не буде грошей. Забороніть тіньовий флот, не буде грошей. І вони кажуть, тоді Росія ослабне і сама прийде. Але коли в Індію, про це пише Блумберг, це не ми, і це не друзі політики розповідають, що да, ми то в Індію дозволяємо Росії продавати, щоб що? Щоб возити в ЄС і в Штати цю нафту. Розумієте? Ось чому вони дозволяють продавати. І зараз Блумберг каже, так а на що дозволяти в Індію продавати? Щоб потім ЄС і Штати могли її купляти як індійську нафту. І Блумберг каже, спускайте на 40 баксів і все буде добре. Трамп, до речі, це обіцяв. Чи дотримає він цю обіцянку? Ну, питання поки що відкрите, ну, от, і швидше дискусійне. Бо Трамп уже заявляв, каже, знаєте, не все так просто, я багато обіцянок робив, але це ж на то вони і вибори, щоб вам обіцяти. А по факту зменшити ціни на продукти не так, то й просто. Їжте менше. Ну, от, теж, до речі, було колись у нас такий міністр, який казав, їжте менше просто і менше будете витрачати. От, сам, до речі, він чомусь менше їсти ніколи не хотів. Повертаючись до заяв Зеленського з вчорашнього інтерв'ю, це те, що Суджа теж допомогла зірвати наступ на Харків і Суми. Хоча Путін уже багатьом закидав, що він там через 2 тижні, через 2 місяці буде в Сумах. Суджа це допомогла. Стабілізація фронту була в січні. Зробить все, щоб стабілізація фронту була в січні. Це має за рахунок зброї, яка має надійти, та військових, які навчаються і комплектуються за кордоном. Далі, серйозних альтернатив НАТО поки що Зеленський не бачить. От і не чули. Приклад, він каже, що можуть бути непогані гарантії, такі як в Ізраїлі. І цьому він, ну, багато часу насправді приділив. Каже, коли збивають не тільки їхні системи ППО, але й збивають системи ППО інших країн. Коли Німеччина, Британія, Штати відправляють свої авіаносці, свої літаки і збивають ракети над Ізраїлем, коли Йорданія збиває ракети над Ізраїлем, коли Кіпр включається, там допомагає все, що можна робити. Він каже, ось це справжні гарантії безпеки. Але поки що краще, ніж НАТО, він не бачив. Ну, з цим дійсно важко поспорити. Єдине, щоб вистачало хоробрості в НАТО, бо поки що НАТО виглядає не хоробріше ніж будь-яка з країн Європейського Союзу окремо взята. Таке відчуття, що вони завмерли, заціпеніли і не знають, що робити. Хоча, здавалось би, найсильніший безпековий блок у світі, а ведуть себе як діти. Так, ідею європейських сил в Україні підтримують деякі країни, які поки не говорили про це публічно. Сам президент загалом її також вітає, але конкретики поки немає. Каже, тільки мова йде про кілька тисяч показових військових, не спрацюють, має бути також флот і авіація. Я вам говорив раніше, це не секрет, я не знаю, чому він з цього робить секрет. Британія і Франція поки що реально готові, мова йде тільки про поліцейські місії, так, по кілька тисяч. Ну от, не йдеться взагалі про флот, взагалі не йдеться про авіацію. Хоча насправді 200 наших льотчиків вже підготовлено в Британії. Підготовка до F-16, Британія робить свою роботу, але зброї багато не дає. І те, що дають зараз, це не найновіша, найсучасніша зброя. Дуже часто це залишки. І по кількості грошей Британія теж просіла. І Україна тут чекає від Британії того лідерства, знову ж таки, фінансового і військового, не тільки політичного. Ну, от, тому що дійсно зараз потрібна ця допомога. Тим більше, якщо я вчора писав відео, подивіться останнє вечірнє, якщо Маск буде качати Стармера і тягнути Найджела Фаража, то можуть бути проблеми. Правда, я не виключаю, що тягнучи Найджела Фаража як правого консерватора, це може скористатися Борис Джонсон і повернутися. Повернення Джонсона нам би було в плюс, це точно. І Борис показав би Путіну, де раки зимують, ну от, і загалом, що в Путіна може бути зв'язано з цією тотемною твариною. Але зараз бачимо, що Маск буде качати якраз проросійські сили в Британії. Хоча я вам вчора теж в цьому відео казав, що Найджел Фараж не тільки в росіян бере гроші, а ще й бере гроші в китайців. Про що, до речі, не знає Трамп. От, а тут треба, скажімо так, працювати в цьому напрямку, але більше брати з партнерів. Зеленський каже, що 40 мільярдів доларів двосторонні угоди дали. Супер, на поточку, але не на майбутнє і не на гарантії. Нам 400 мільярдів депозит не відкрили і всі російські гроші не віддали. Тому НАТО сьогодні залишається найбільш дієвою історією. Тим більше ми сьогодні, можливо, навіть будемо більш потрібні НАТО, ніж НАТО нам. І про це теж треба чесно говорити. Україна, власне, зараз перейду вже до іншої теми, готується до ударів по Москві, те, з чого я починав. Але от Своїми ракетами. Чомусь нам не дають ракети західні для ударів по Москві. Да, дали трошки Storm Shadow, Путін достав свій орешник, і десь воно все затихло. Треба повернутись до цього питання через те, що Байден, зараз газета Axios, це засновники Politico створили нову газету, коли попередньо продали німцям, і спеціалізуються на інсайдах, на такій таємній інформації, які дуже часто інші не знають, не бачать, не чують, ну і решта. І вони кажуть, Байден розглядає удари по Ірану, по ядерних об'єктах разом з Ізраїлем. Дивіться, 3 тижні залишилось, менше навіть, ніж 3 тижні, вже скоро 2 буде. І він розглядає ці удари. А Україні дати добро, да, трембіта є, окей, ми з нею будемо стріляти, але ми з нею зможемо стріляти чи сьогодні, чи завтра, чи з вами, чи без вас. Чому з нами не ведеться ось такий діалог по ударах по Москві якраз таки західною зброєю? Ізраїль не буде стріляти своїми. Якщо Байден розглядає це питання, значить іде історія про їхні ракети, і Іран дійсно будуть роздягати. Питання, чому це питання не стоїть у західних політиків, щоб почати роздягати і саму Росію. Тому що сьогодні центр зла – це не Китай. Центр зла сьогодні Росія, яка і більша, і нагліша, ніж Іран, яка більша і нагліша, ніж Північна Корея, і яка є дійсно джерелом зла. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, дзвіночок, порекомендуйте друзям, а в коментарях напишіть, чому Байден не розглядає питання ударів по Москві. Не по Росії, прибережних оцих областях, а саме по Москві. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.